Що, що це таке має бути?
Це пікет на тему, на тему несправедливые превышения тарифов на газ, на освещение. Действительно так. Потому что тарифы несправедливы.
Ну, е, у нас обленерго знаходиться на вулиці Пруцькій. І там, і там сидить е, Бабаков і е, з Держдуми Росії.
Да, вы правильно.
Він підвищує е, тарифи.
Да, но, но не они повышают, это уряд. Уряд. Кабинет министров повышал цены.
Ні, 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 ні. Наше обленерго знаходиться зараз у власності, у власності Бабакова, російського олігарха і депутата Держдуми.
Так. Да. Да, да.
То уряд до нього не має тепер, тепер відношення. Він мав раніше відношення, але по дурості його взяв і продав.
Да, да, вы правы.
Ну.
Но повышение на газ и на электроэнергию подняли уряд, кабинет министров поднял.
Газ, газ знаходиться у, у газконтора знаходиться у руках Фірташа. Він знаходиться тепер у, у Відні. А чому ви пікетуєте тоді обласну адміністрацію в Чернівцях? У Відні?
Мы выбрали центр. <laughs>
У Відні зараз.
Да, да, да.
Так, так тут нелогічно.
Ну, это не зависит от облэнерго, потому что повышение на газ подняли уряд, кабинет министров поднял.
На газ і е, гроші, які зараз ми будемо платити, які підняли, це йдуть в кишені е, Фірташу.
Да, Фирташ.
А Фірташ знаходиться у, у Відні зараз. Він утік. Звідси, бо його тут будуть питатися, на що ти е, грабуєш український народ, молдавський, румунський народ.
Да, не только Фирташ. А куда смотрит уряд? Куда смотрит власть? Фирташ поднимает цены на газ, куда власть смотрит? Скажет, стоп, почекайте, остановись.
То ви зараз будете питатися, щоб, щоб влада якраз знизила, забрала від Фірташа його газові е, всі речі, а від е, росіян забрала обленерго до, додому, до українського, так?
Дай расчет, откуда, как, да. Да.
Ну, якщо так ви ставите питання, то так ставте.
Есть власть, мы выбрали власть, пусть они остановят, пусть требуют, чтобы расценки были унижены и так далее, чтобы народ мог жить.
Так. Ставте.
А так как? Они куда смотрят?
А хто ви, як ви,
Евросоюз не сказал им, повышаете цены в десять раз и так далее. Не сказали?
а ви є е, о, якоюсь громадською організацією, партією, е, якимось об'єднанням громадян, чи хто ви?
Да, да. Я активист громадской организации «Вільна Україна».
Вільна.
Вільна Україна, да. И глава осередку, осередку партии «Зеленый трезуб».
Зелений тризуб, Вільна Україна.
Да, ну там громадская организация, а тут партия.
А де вона знаходиться? А де вона знаходиться? А коли партія яка?
Партия «Зеленый трехзуб». У нас трех, трехзуб.
Трьохзуб чи тризуб? А що це за партія? Хто, хто керівник є партії? Ці? Де він?
Гайдай у нас по Украине, керует, науковец, да.
Та він в Україні. Та? А у, у Чернівецькій області вона має великий осередок. Де він знаходиться, той осередок?
Він йде на вибори зараз?
Да, идет на выборы.
А, це, це пар...
Міської ради идет на выборы.
Це, е...
И районные рады идут на выборы.
це вам буде вигідно зараз під, під виборчий процес, от сьогоднішнє пікетування?
Нет, я думаю, что этот вопрос интересует всех.
Не буде вигідно? Так.
Интересует повышение на газ. Это скоро зима будет, холодание, и это трудно каждому будет отопить дом и даже платить за...
А якщо вас виберу, виберуть до міської ради, до обласної ради, то ви, ви, ви ну, в районі, в своєму районі ви знижите тарифи на газ, на, на, на світ.
Я, например, иду на районную раду. Будем стараться максимум, что возможно.
Так? Це ви все зробите, так? І тому, і тому ви йдете на, на вибори.
Конечно, конечно.
А хто, а хто керує вільною Україною у нас? У нас президент вільною Україною керує.
Нет.
Ні.
Как президент <laughs> Украины?
Ну, президент Порошенко керівник нашої країни, вільної України.
Нет. Да, він керівник нашої України, а не вільної України.
Ми, ми державу маємо, ми державу маємо вільну, і він керівник є.
Да. Да, он керівник нашої країни, а не вільної країни.
А у вас хто? Не наша, наша Україна це була партія, а він керівник вільної, самостійної, соборної України.
Да. Благо, тип, да.
А ви, у вас хто керівник вільної України?
Вільної України
Так. Ну ви кажете, що у вас громадська організація «Вільна Україна».
не румынская организация у нас, а громадская организация, да, громадская организация.
Обласна, а... Так. А хто керує нею? Ви?
У нас Галаган керует.
Галган?
Да.
Так. А у вас як прізвище?
У меня Глебачан.
Глибочан.
Глебачан Роман, да. А я в районе.
А з якого? З Глибоцького району?
Герцайский район.
Герцаївського?
Да.
Дякую.
Спасибо.